Всіх людей. Господь не використовує якихось странних людей, Господь не використовує якихось знахарів, якихось там цього, як його, що там все предсказував, як його звали? Нострадамуса. Він не використовує. Він використовує Біблію. Він використовує пасторів. Він використовує віруючих людей, щоб нам сказати Слово Боже. Нострадамусів не використовує. Ну, хотіли, ну. Добре, читаємо Євангеліє від Луки, 12 розділ. Будь ласка, в кого є Нові Завіти, відкриваємо 12 розділ з 54 вірша. Ісус Христос сказав також до народу, до людей. Тобто навколо нього був народ, і Він сказав до них, до людей. Коли ви побачите хмару, яка надходить із заходу, то зараз скажете, буде дощ, і так буває. А коли вітер віє південний, кажете, буде спека, і так буває. 56 вірш. І він каже, лицеміри, лице неба і землі ви вмієте розпізнавати. Чому ж не розпізнаєте часу цього? Зупинимося. Отже, про що Ісус Христос каже? Він каже про звичайні які прикмети. Ну, він каже, якщо хмара суне, значить, ви знаєте, буде дощ. Якщо там написано вітер південний, значить буде жарко. Ну, ми це вміємо розрізняти. І він каже, є знаки природи, знаки земні, які ми навчились розрізняти. Ще є знаки дорожнього руху, ще є знаки, якісь значки, погони там, значки, депутатський значок. А є духовні знаки. Є знаки, які показує нам Господь. І нам потрібно їх розрізняти. І Ісус Христос хоче, щоб ми їх розрізняли. Тому що насправді знаків багато навколо нас. Насправді, друзі, знаків, і це також знак, що людина не поважає. Знаків навколо нас дуже багато. Наприклад, те, що сьогодні відбувалося, і те, що відбувається зараз в Україні і в світі, коли ми дивимося новини, це є знак. Ісус Христос говорив про це 2000 років назад. Він сказав такі слова, що в кінці, перед початком, ну, перед кінцем світу, перед тим, як Він прийде другий раз, ми всі почуємо про війни. Ми всі почуємо ці землетруси. І нескінченно це вбивство і ненависть народу до народу незаслужено.
І якщо ти дивишся новини, я просто дивлюся, ці, ну, не наші, я там підписаний на одну сторінку, ви навіть не повірите, Південний Судан. <laughs> І там оці військові машини сунуть, і вони так радіють, що вони зараз їдуть когось вбивати. І просто у людей така величезна радість, що вони їдуть з кимось воювати і когось вбивати. І їх же вб'ють теж. І у людей як якесь сумасшествие від того, що це відбувається. І це також знак. Це ти повинен знати, що є останні часи. Останні часи. Що цей знак нам каже? Знак цей повинен нам сказати, ти повинен розуміти, що Господь скоро прийде, ти повинен приготувати своє серце, ти повинен бути ближче до Бога, ти повинен шукати Господа. Тобто цей знак говорить нам дещо. Знаки, які нам Господь дає в нашому житті, вони допомагають нам. І їх, насправді, багато в нашому житті. Ти скажеш, ну може не багато. Ну може не багато, тому що ти їх не бачиш. Не всі знаки такі сильні знаки. Знаєте, як ти їдеш по дорозі, то за кермом, то ти на деякі знаки навіть не звертаєш уваги. Там, ну що там, поворот чи пішохідний перехід, і, ну, ти притормажуєш, звісно, це. Але якщо знак стоп висить, це треба деякі знаки або шлагбаум опустився перед тобою і потяг їде. Це серйозні знаки, ти повинен зупинитися. А так, деякі. Але тебе не напрягає, що стільки знаків по дорозі, ти просто їдеш і ці знаки кругом стоять. Що вони дають, ці знаки? Вони тобі показують напрямок, вони тебе десь зупиняють, вони тебе десь коригують. І бачачи ці знаки, ти можеш десь щось розуміти. Я вже сказав про цей знак, що зараз відбувається в всьому світі, що все йде до кінця, підходить до кінця. Я знаю багато людей, ну не багато, ну деякі люди, скажімо так, пережили такий знак в смертельній небезпеці, коли їм загрожувала смертельна небезпека. Вони казали: Господь, якщо ти оставиш мене жити, якщо ти оставиш мене жити, я буду служити тобі, я змінюсь, я буду там, я зроблю те і те. Вони пообіцяли, я один раз ми приїхали в Кам'яні Потоки, і ми повинні були відвідувати людей-інвалідів з памперсами.
І мене зустріла соціальний працівник, дуже хороша жінка. Всі соціальні працівники дуже хороші, і ви всі хороші, всі люди взагалі хороші. Тільки грішні, а так всі хороші. Так от, і щось ми з нею розбалакались, і я запитав у неї, як ви стали соціальним працівником? І вона сказала, у мене була ситуація в житті, дуже така, ну, смертельна. І я сказала Богу: Господь, якщо ти оставиш мені життя, я буду тобі служити. І він оставив їй життя. І вона сказала, я поставила то, чим я займалася, і устроїлась працювати соціальним працівником, доглядати бабульок, ну, лежачих людей, інвалідів. І стримала своє слово. І ще одну людину я знаю, яка стримала своє слово. Одна людина, я зустрів її в опіковому відділенні, ця людина лежала, я прийшов, щоб цю людину провідати. Я не знав цю людину особисто, мені про неї сказали, що ця людина служила в Афганістані і була в смертельній небезпеці. І в цій смертельній небезпеці вона сказала: Господь, якщо ти оставиш мені життя, я буду тобі служити. А, ще третю людину я знаю. Теж в Афганістані служила. Пам'ятаєте, до нас приїжджав цей мужчина, що у нього кісток нема, що в нього одна пластмаса замість рук, кісток і все. Він теж в Афганістані, і всі загинули. Один він остався. Господь, якщо ти оставиш мене жити, я тобі буду служити. От три людини я так згадую, може ще когось, не пам'ятаю. І знаєте, що я знаю? Я знаю, що більше людей це обіцяли Богу. Але коли смертельна небезпека минула, у нас пам'ять коротка, ви ж знаєте, як. Ну, ми забуваємо. А, ну і хорошо. Може, і дякую сказав, може, і не сказав. А може прийняв. Ми дуже часто приймаємо як должне. Ми дуже часто приймаємо як должне. Я зустрічав таких людей, і вони мені розказували про таку смертельну небезпеку. І далі алкоголь, там, і далі багато чого. Це був знак від Господа. Це був знак. Він зберіг тобі життя для своєї цілі. Він залишив твоє життя. Взагалі ти на цьому світі, ти живеш сьогодні для Божої цілі. У нього є мета. І у мене є мета. Ну, у тебе така мета якась. Може, в маркетоп піти. А у нього є серйозна мета, глобальна, хороша мета, добра мета для тебе і для тих людей навколо тебе. У нього є. І він тобі посилає цей знак. І ти повинен цей знак побачити, зрозуміти. Ага, як ми бачимо, хмара суне, значить швидше додому, бо зараз буде гроза, і я вимокну. Ну, ми реагуємо на знаки в природі. Так і нам на знаки Божі треба він очікує, він цей знак свідомо тобі посилає.
Ну, а ти свідомо морозишся, вибачте. Ти свідомо їдеш далі. Крутий. Я, знаєте, їхав тут, коли ти їдеш на Власовку по дамбі, і там є крутий-крутий поворот, в Гелики проїжджаєш, і Г-образний поворот. І я їхав в темряві. І там був знак, і я не бачив, я перший раз їхав. І просто Г-образний поворот. І я розігнався по цій дорозі, і я не побачив, що там поворот. Я прямо поїхав. Хорошо, що там є дорога. Я туди поїхав. Ну, я затормозив. А якщо б там був камінь, направо підеш, наліво підеш. Я потім вже знаю. Тому знаки в нашому житті важливі. Давайте далі. Господь чекає, чекає, що ти відреагуєш на цей знак і будеш уважним до його знаку. Тепер, суть знака – вказати напрямок, або зупинити, або перенаправити людину, або підштовхування до якоїсь дії, підштовхування до якоїсь дії. Тому що ми іноді вагаємося щось таке правильно зробити, і Господь може нас дати такий підштовх. І багато чого, багато як Господь з нами розмовляє. А дуже часто, можливо, найчастіше, ну не скажу найчастіше, але скажу дуже часто, Господь посилає віруючого когось в твоє життя, пастора або віруючу людину. І вона, зустрічаючи тебе, особливо, якщо ти тільки на шляху до Господа, або якщо ти десь забурився, не в ту сторону повернув. Знаєте, ми постійно можемо якусь, тільки став на правильний путь, диявол тобі пім-пім, і ти пішов вже наліво, не дай Господь, чи направо. І тоді Господь посилає віруючого. Іноді ми цими людьми нехтуємо, іноді ми зневажаємо їх, але це був Божий посланник. Навіть він сам не знав, що він Божий посланник. Але це був Божий посланник в твоє життя від Господа. І він тобі каже, прийди до Христа. І якщо віруючий, і ти на шляху до Господа, то віруючий завжди тебе направить перше до Ісуса Христа. Він направить тебе до Ісуса Христа. Твоє серце до Ісуса Христа. Звертатись до Ісуса Христа. Молитись до Ісуса Христа. Знайти Ісуса Христа як свого Спасителя. Далі. І після зустрічі, якщо, ну, не буду це казати, Божий знак, от віруючий, якщо ти зустрічав, можливо, раніше віруючих, він вказував на Ісуса Христа. Далі, друге, на що він вказував? Він вказував тобі, що тобі треба приєднатися або долучитися до якогось церковного зібрання. Також. І, знаєте, ми не швидкі в цьому. Ми не швидкі, можливо, витрачаємо роки або десятиліття, щоб ми кажемо так, ну я і так з Богом. Але коли ти зустрічаєш віруючого, цей знак від Господа. Він тобі вказує, що тобі треба дивитись на Ісуса Христа і пізнавати Ісуса Христа в церковному зібранні. Далі, в церковному зібранні Господь буде навчати тебе через пастора, через Біблію. В церковному зібранні ти познайомишся з Біблією, і вона відкриється для тебе. І Біблія це найкраще, це вже не то, що якісь знаки, які ми можемо пропустити, але це вже як путеводитель. Да? Це то, що тебе направляє вже, це світло. Це вже не знаки, це світло. І в кінці, якщо ти вже в церковному зібранні, і у тебе є пастор будь-якої церковної громади, де б ти не був, ти сам стаєш знаком для інших людей. Ти сам стаєш. От у нас є в зібранні одна жіночка, і зараз вона тимчасово вона поїхала доглядати свого близького, який, ну, тяжка хвороба. І вона тут була, і вона прийняла Христа в серце. І коли вона зустрілась з ним, вона стала для нього знаком. І вона стала для нього направленням, що? Для свого родича хворого, направленням до Ісуса Христа. І вона з ним помолилася, і вона з ним читає Біблію. І ця людина, яка в своєму житті ніколи не читала Біблію, ніколи не зверталась до Бога, зловживала алкоголем, родич, ця людина покаялася в своїх гріхах. Тобто, ти зустрічаєш віруючого, віруючий є знак від Господа. Він направляє тебе до Ісуса Христа і веде тебе в церковне зібрання. В церковному зібранні ти чуєш проповідь, Слово Боже, це тебе змінює. І ти стаєш знаком для людини, для іншої людини. І смішну історію розкажу, і на цьому на знаку зупинюся. Ми приїхали в одне село, і ми повинні там були провести благодійний захід. І було, ну, тепло, і ми розвозили ці гуманітарну допомогу прямо біля клуба, там була така лавочка, і там збирались ті люди, які ми повинні були надати цю допомогу. І нам треба було чекати, коли зберуться всі, мені треба було чекати, коли староста скаже, все, починай. І я стояв біля них, а люди сиділи так на лавочці, я їм нічого не казав, а вони між собою спілкувалися. І от підійшов один мужчина до цієї групи людей, це його односельці або переселенці там були, біженці, діти грались там, було для дітей благодійний захід. І цей мужчина підійшов і почав з ними спілкуватися. І він почав з ними спілкуватись про жнива, він почав з ними розказувати про комбайни, про те, як косилки працюють, про все, про все, про все. І я, стоячи рядом з ним, чекаючи, поки мені ж скажуть, ну починай вже, я почув всю последовательность цих сільськохозяйственних робіт. І знаєте, в один момент я до нього підійшов, а він, ну, це було поруч зі мною, ці люди сидять, і він так голосно розказує. Я підійшов, я кажу: слухайте, я хочу вам подякувати. Я бачу, що ви, ну, серйозний спеціаліст в цій отраслі, і я вже став спеціалістом поруч із вами. Дякую вам. І я хочу вас попросити, зараз через 5 хвилин я також буду проповідувати. Але я не буду проповідувати тільки про земні речі, хоча вони важливі. Я також буду проповідувати про спасіння, і про вічне життя, і про покаяння, і про прощення гріхів. Послухайте, ну, земне ви вже знаєте, земне ви вже спеціаліст. Послухайте про небесне. Да, хорошо. Ну і я ще слухаю, я ще чекаю 5 хвилин, коли мені скажуть, що всі прийшли, починають. І от остається одна хвилина до того, як я починаю. Він встає, прощається з ними всіми і йде. Він не спішив, просто йому вже надоїло, він вже все їм розказав. І пішов. Просто пішов, розвернувся і пішов. І знаєте, я подумав, що не кожен день ти зустрічаєш пастиря десь в селі за скільки там кілометрів від міста, може 40 кілометрів. Не кожен день пастор приходить і хоче тобі особисто, запрошує тебе особисто почути про спасіння, про прощення гріхів, про щось, про щось, про щось. Просто він почув, що я сказав, але не почув. Розумієте? Ми чуємо іноді. І пішли. Дорога була туди, а я туди поїхав. Ну що я цей знак просто не поняв, не побачив, не розрізнив, не відкрив своє серце, не зрозумів, що це був Господь для цієї людини. І Господь хотів щось йому сказати. І так от і ми. І вчора ми молилися з одними людьми, там були в селі, в Майбороді, в Писарщині. І молились так: Господь, допоможи мені не пропустити те, що ти мені показуєш в цьому дні. Допоможи мені не пропустити. Я людина, я весь час в суеті, кудись спішу, можливо, щось пропущу. Допоможи мені не пропустити це, те, що ти мені хочеш сказати, щоб я це зрозумів, щоб я це прийняв в серце. Отже, Господь дає нам знак.
І Господь хоче нас направляти, і Господь хоче нас коригувати. І цих знаків достатньо для того, щоб ми мали хороший напрямок. Просто їх треба бачити і їх почати розрізняти, і Господь тебе направить і тебе благословить. Амінь. В цьому.